Одна з найкращих локацій міста Одеси – це Приморський район, друга станція Великого Фонтану. Житловий комплекс «Чотири сезони» від будівельної компанії «Будова». І ось саме тут, в першій секції, секція «Зима», фасад у нас у продажу на першому поверсі комерційне приміщення. Вхідна група, ком'юніті-зона, три окремих кабінети, санвузол, кухня. Як бачите, тут виконано новий сучасний ремонт, суміжний санвузол, тут встановлено бойлер, є гаряча вода, всі кабінети обставлені меблями, облаштовано робочі місця, приміщення продається з усім, що ви бачите на відеоогляді. Тож, якщо для вашого бізнесу не вистачає саме такого офісу, зверніть, будь ласка, увагу на цю пропозицію. Будь-яка сфера послуг в самому затребуваному районі міста Одеси. Тут може розміститись адвокатське бюро, нотаріальні послуги, агенція нерухомості або крюїнгова компанія, арт-студія, б'юті-індустрія, затишний офіс з новим ремонтом, місце, що надихає, місце, де народжуються та втілюються в життя ідеї для розвитку вашого бізнесу. Це місто Одеса, Приморський район, проспект Гагаріна, нині Лесі Українки, дев'ятнадцять. Житловий комплекс «Чотири сезони», шістдесят один квадратний метр, це фасад, три окремі кабінети, санвузол та кухня. Приміщення продається у повній комплектації, ціна сто шістнадцять тисяч доларів. Звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто вісім сорок чотири сто шістдесят шістдесят шість.